Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні черговий анекдот про Петра Сокаля, який надіслав мені мій земляк з Запоріжжя, з Токмаку, Сергій. Розповідаю. Петру Соколю дзвонить кум і каже: чуєте, куме, в мене ж є дуже добра свиноматка, а у вас, я знаю, дуже добрий кабанчик. Тож привозіть до мене того кабанчика, ми запустимо його до нашої свиноматки, ну і він її трахне, вона нам нарожає поросят, ми їх будемо продавати і будемо мати добрі гроші. Ну що, Петро Сокаль погрузив того кабана на мотоцикл, в коляску, одягнув йому на голову шолом і поїхав до кума. Ну, приїхав, кум, звісно, накрив поляну, вони сіли, добре випили, кабанчика запустили до тієї свиноматки, ну, повернулися до столу, знову випили. Коротше, ранком просинаються, чи було щось, чи не було, не знають, не пам'ятають. Ну що, вирішили повторити. Через декілька днів знову Петро Сокаль садить того кабана в коляску, на мотоцикл, їд, приїжджають вони до кума, знову запускають того кабана до свиноматки, ну і знову ж за стіл. Знову випили, добре посиділи, ранком так само не пам'ятають, чи було щось, чи не було. Ну, коротше, Петро Сокаль поїхав додому. Через декілька днів жінка кричить: Петре, тобі кум дзвонить, що ти сьогодні поїдеш до нього чи ні? Петро Сокаль каже: чуєш, та він так п'є, так наливає такими стаканярами, що я просто не можу. На слідущий ранок це взагалі, я, я просто вмираю, не знаю, чи поїду, чи ні. Коли жінка каже: чуєш, ну ти чи поїдеш, чи ні, а кабан вже сидить в мотоциклі в колясці і шолом надягнув.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.